Харків та область під ударами Б П Л А «Молнія». Отакі заголовки я читаю. Так напишіть правду. Харків та область під ударами F P V дронів. Б П Л А «Молнія» – це модифікація F P V дронів. Але таке написати – це значить розписатись у власній некомпетентності. Це признати, що ми довели сили протиповітряної оборони з еліти до того рівня, що вони не можуть збити F P V-шки. Бо Б П Л А «Молнія» – це низькоїдуща, повільно, пов- повільна повітряна ціль, яка керується за допомогою цих вар-окулярів, е, за допомогою е, по принципу, як керується F P V. Буває, що їм просто забивають координати, і вони тупо літать, літять на ці координати. Це електрична, електричний дрон, тобто говно на батарейках, яке летить дуже повільно, е, де є дві палки і е, папір, тобто крила створені з такого пресованого паперу, тобто картону. Він дуже просто збивається, такі цілі збиваються за допомогою кулеметного або зенитного вогню. Для того, щоб був кулеметний або зенитний вогонь, треба мати мобільно-вогневі групи. Причому не так багато, що закрити Харків там треба типу, щось типу триста мобільно-вогневих груп. Чому ж вони не створені? Тому що їх, щоб їх створювати, треба їх навчати і треба їх забезпечувати. Забезпечення цих мобільно-вогневих груп повністю лежить на волонтерах, тому прошу всіх небайдужих долучатись. Тут є посилання на наш YouTube, там посилання на банку. Ми збираємо на пікап для мобільно-вогневих груп. Якщо ви хочете зупинити F P V-шки, це просто, ну, ганьба наш, наш, наших сил оборони, що ми не можемо, не наших сил оборони, а сил а, а на, нашої влади, яка не може, не може забезпечити наші сили оборони необхідною кількістю засобів для того, щоб збивати ці F P V. Тому давайте ми з вами долучимось і допоможемо нашим силам оборони збивати F P V і шахеди. Це реально на поточний момент дуже важливо. Бо мені здається, що скоро у нас звичайні якісь щ- щ- вийде ще якась модифікація F P V, яка буде там якось називатись, якийсь уран у, у росіян. І ми будемо писати: "Ого, ми під ударами урану, швидко, швидко, нам мільйони, тисячі, сотень патріотів". Жоден патріот не допоможе збити такі, такі повітряні цілі. Е, Жоден Трамп не допоможе нам або Байден не допоможе нам протистояти цим цілям, бо вони не прийдуть сюди з автоматів ці цілі збивати. Вони збиваються шляхом створення мобільно-вогневих груп, які ми чомусь дуже не поспішаємо створювати. Мені взагалі здається, що з останнім часом у нас повістка – це вибори. А що відбувається на війні, вже мало кому цікаво. Так от, з таким підходом у нас є всі шанси підписати капітуляцію, і жодні вибори ніколи проведені не будуть.